Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітає вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Придністровське світло для Молдови. Енергоконтракт на півроку. Григорій Єчин та Пантелій Сазонов. Дні пам'яті у Бендерах і Дубосарах. Потяг здоров'я в Воронково. Тиждень обстежень та консультацій. Убезпечити від сказу місячник щеплення домашніх тварин. Pridnestrovie та Молдова домовилися щодо газу, термін до жовтня, енергоконтракт на півроку. Він гарантує безперебійну роботу енергосистем, повідомив наш Мінеконом. І це означає, світло буде не лише у Придністров'ї, але й наша ГРЕС у Дністровську забезпечить майже всю потребу Молдови в електриці. При цьому ціна на світло знижена. Все у своєму телеграм-каналі пояснив президент Красносельський.
Ціна справді знижена, але це рішення має серйозне економічне обґрунтування. Контракт гарантує надходження коштів до придністровського бюджету протягом півроку, термін дії поточних контрактних зобов'язань та збільшення охоплення молдавського ринку майже до 100%. Позитивні чинники для економіки Придністров'я і виконання соціальних зобов'язань держави. Крім того, в умовах нестабільної зовнішньої ситуації укладання контракту сприяє мирному співіснуванню Придністров'я та Молдови.
Отже, контракт уклали. ГРЕС у Дністровську працює, придністровську електроенергію експортуємо до Молдови до жовтня. 1 квітня 92-го – одна із трагічних сторінок в історії Придністров'я. Тоді рано вранці у мирні Бендери на двох БТРах в'їхали опонівці і відкрили вогонь. Під обстріл потрапив наряд міліції, ополченці та автобус із робітниками бавовно-прядильної фабрики. П'ятеро загинули на місці, 14 людей поранено. Пізніше від ран помер капітан міліції Григорій Єчин.
На вулиці Єчина, колишня радгоспна, тепер каплиця, а 1 квітня завжди багатолюдно. Щороку бендерчани разом із керівництвом республіки згадують загиблих земляків. Це традиція. Таким самим ранком 31 рік тому місто жило своїм життям. Після нічної зміни автобус розвозив додому робітників. За ним білий РАФ, водій, капітан міліції Григорій Єчин. Тільки забрав з чергування міліцейський наряд. Аж раптом назустріч два ПТРи. Їх розстріляли впритул з великокаліберного кулемета.
Боль у родственников и у нас.
Біль у родичів і в соратників не затихає, але все більше ідейний той подвиг, який здійснили всі від рядового до полковника. Саме наші міліціонери стали на захист народу. Вони віддали своє життя, щоб ми сьогодні стояли з вами тут, щоб бачили це сонце.
Дата 1 апреля, она уже.
Дата 1 квітня назавжди вписана не те, що в історію ПМР, а в історію людства. І хто б не намагався переписати історію, але факти – річ уперта. Ніхто не має права позбавляти людей їхнього життя. А люди, які героїчно загинули, виконуючи свій службовий обов'язок, їхній подвиг безцінний і безсмертний.
На честь загиблих міліціонерів та захисників Придністров'я міні-парад. Строєвим кроком біля пам'ятної стели пройшов спецназ, співробітники МВС та курсанти ТЮЇ. А бендерчани несли квіти до імен загиблих земляків.
У нас уникальная республика, нигде такой нет.
У нас унікальна республіка, ніде такої нема, а це місце – це святе місце.
Поэтому, а это место священный долг вот сюда прийти, поклониться, положить цветы.
Священний обов'язок сюди прийти, вклонитися, покласти квіти. Треба згадувати і постійно нагадувати, щоб це не повторювалося, бо страшно те, що зараз робиться в Україні, що робиться у Молдові, побоїмося того ж 92-го року. Найголовніше – зберегти крихкий, але мир.
Загиблих захисників Придністров'я згадували і на Борисівському кладовищі.
Мы сейчас находимся на
Ми зараз знаходимося на святому місці для кожного бендерчанина, кожного придністровця. Це алея героїв, які віддали своє життя в 92-му році. Вони відстоювали ті ідеали, цінності, традиції, якими ми керуємося і сьогодні. І наш святий обов'язок – шанувати той подвиг, щоб у жодному разі подібні події не повторилися на території Pridnestrovie.
Того дня загинули й двоє ополченців – Сергій Бабуєк та Олександр Барбакар. Почувши стрілянину, гвардійці разом із ополченцями Бендерського дослідно-експериментального ремзаводу поспішили на місце події. Далі таких трагедій ставало все більше. Вже палахкотіли Дубосари, а попереду був найстрашніший день бендерської трагедії.
Наступного дня після кривавого розстрілу в Бендерах 2 квітня 1992 року загинув Пантелій Сазонов, перший отаман Дубосарського козачого округу. Його пам'яті присвятили турнір із самбо. Учасники – спортсмени Дубосар, Тирасполя, сіл Дзержинське та Кочієри. Меморіал воїнської слави у Дубосарах, незважаючи на дощ, біля могили першого козачого отамана Пантелія Сазонова, почесна варта. 2 квітня 1992 року неподалік дамби Дубосарської ГЕС Пантелій Сазонов потрапив у засідку, його розстріляли впритул.
За ним велась охота.
На нього велося полювання спецслужбами Молдови. Є спогади товаришів по службі, що він через це часто міняв місце проживання, ночівлі і, на жаль, загинув. Прийшла жінка, попросила щось винести з дитячого садка, а на них там чекала засідка, і вони були розстріляні.
Пантелій Сазонов любив життя та спорт, особливо футбол та боротьбу. Таким його запам'ятали товариші по службі. На згадку про нього провели турнір із самбо. Учасники – 70 спортсменів у різних вагових категоріях. Боролися й дівчатка.
Я занимаюсь, потому что
Я займаюся цим спортом, він мені подобається, вчить мене захищатися, бути сильною, витривалою та хороброю. І я рада, що сьогодні перемогла.
Честь Дубосар захищав спортивний клуб «Спарта». З 17 учасників 14 увійшли до трійки лідерів та здобули 5 бронзових, 6 срібних та 3 золотих медалі. Золото команді приніс і наймолодший самбіст Микита Басюл.
Сегодня собрались, мне кажется, очень сильные.
Сьогодні зібралися, мені здається, дуже сильні, дуже витривалі противники. Я своїм поєдинком, боями дуже задоволений.
Лідер за кількістю золотих медалей – команда із села Качієри. На другому місці село Дзержинське. І третє розділили команди з Дубосар та Тирасполя. Турнір із самбо пам'яті першого отамана Пантелія Сазонова проводиться вперше, але стане традиційним. Місце зустрічі – онлайн-майданчик, прибирання та озеленення населених пунктів, ремонтні роботи, реконструкція об'єктів та багато іншого. Президенту повідомляють про порядок справ із усіх куточків республіки глави держадміністрації. А це вже нарада з керівниками органів держвлади та управління. Проблеми відомі. Про них говорили на зустрічі президента із григоріопольськими депутатами. Переповнене звалище в Малаєштах, стан доріг у республіці, проблема ліків та відсутність аптек у селах. Тільки про найголовніше. Забезпечення освітніх закладів співробітниками харчоблоків – питання на контролі президента. На його запит і відповідає міністр освіти. Світлана Іванішина розповіла про чинні нормативи, співвідношення кількості штатних одиниць кухарів, кухонних працівників, комірників та кількості дітей, які отримують гаряче харчування у їдальнях шкіл та дитсадків.
Например, полставки повара устанавливается, если в образовательном учреждении обучается до 100 человек.
Наприклад, якщо у школі харчується менше сотні дітей, то передбачено півставки кухаря, а якщо від 651 до 1650, то дві ставки.
Одна ставка, если обучается от 101 до 500 человек, полторы ставки, если обучается от 501 до 650 человек, и две ставки, если обучается от 651 до 1650 человек.
У дитячих садках виходять із кількості груп 10-14 груп, один шеф-кухар та два кухарі. Більше груп – плюс 0,25 ставки за кожну. Практика показує, що такі норми не дозволяють раціонально розподіляти навантаження на спеціалістів.
Также исчисляется в зависимости от обучающихся, количество обучающихся должности кухонного рабочего и кладовщика.
У результаті багато навчальних закладів залишаються без кухонних працівників.
Заведующий производством.
В чем суть? Опять же, Григориополь. И вопрос таков.
У чому суть?
Школа 236 детей.
Питання таке. Наприклад, школа у Григоріополі, там навчається 236 дітей, і там один кухар та один працівник кухні.
Вот. Один повар и один работник кухни, даже посудомойка не предусмотрена.
І навіть посудомийка не передбачена. Удвох забезпечити харчуванням 240 дітей важко, практично неможливо.
Понимаете, вдвоем обеспечить 240 детей трудно, практически невозможно.
Це впливає на якість харчування, тому штатна чисельність має бути чіткою та зрозумілою на кількість дітей.
Это все влияет на качество питания. Потом еще, не дай бог, кто-то отравится, исходя из
Уряду доручено вивчити проблему, переглянути нормативи та запропонувати додаткові заходи щодо залучення фахівців у цю сферу.
Потяг здоров'я вирушив у Рибницький район. Цей тиждень команда лікарів обстежуватиме мешканців Воронково. Все у сільській лікарській амбулаторії.
Павло Шпанчук пішов на прийом до хірурга. Болять ноги. Каже, вибратися у місто – ціла історія. Треба залишити господарство, заплатити за дорогу та простояти півдня у черзі. Сьогодні лікарі самі приїхали до пацієнтів. Чоловік вирішив пройти повне обстеження.
Очень рады, не надо ехать ни
Дуже раді, не треба їхати до хірурга, у мене судоми трохи. Він написав, дав мені рекомендації, які треба. Аналіз крові не треба їхати до Рибниці робити, зробили тут. Перевіряють і тиск, і слухають серце, роблять кардіограму серця, все роблять тут, на місці. Спасибі, що вони приїхали, не треба нікуди їхати в таку негоду.
Торік в амбулаторії закінчили ремонт, допоміг фонд капвкладень. Тут є навіть свій денний стаціонар. Ставлять крапельниці та уколи. Є апарат для кардіограми. Сьогодні приїхав кардіолог, відразу призначить лікування. Під час маршруту здоров'я беруть і аналізи крові, їх відвезуть до міста.
Зручно те, що приходиш, усе контролюють, не треба їхати до Рибниці, на місці тут всі – терапевт, окуліст, хірург. Все відмінно.
Потяг здоров'я їздить по республіці вже другий рік поспіль. Проєкт дозволяє охопити хворих навіть у найвіддаленіших селах. Бригади лікарів формують за потребою кожного села.
Стараемся, учитывая.
Намагаємося з огляду на кадровий склад та можливість включити фахівців, таких як кардіолога, невролога, терапевта, лор-лікаря, хірурга і наскільки можна вузьких фахівців – гастролога, пульмонолога. У межах поїзда здоров'я в нас ще проводяться флюорообстеження всіх у сільській місцевості. Торік було виявлено і первинні туберкульозні осередки, і онкопатологію, багато після ковіду пневмоній, залишкових явищ. Всі вони проходили додаткове обстеження.
Потяг здоров'я зупиниться у Воронкову на 5 днів. Далі у маршруті амбулаторія села Зозуляни, до неї відносяться Попенки, Вихватинці та Володимирівка.
А ветеринари вирушили по домогосподарствам республіки на вакцинацію тварин від сказу. В Дубосарах вже прищепили 400 домашніх кішок та собак і 250 голів великої рогатої худоби. Паралельно працює і ветеринарна клініка. Щеплення можна зробити і там.
Дубосари – ветеринарна клініка. Черг немає, але щодня зранку тут жваво. Містяни з домашніми вихованцями йдуть на щеплення. Перший тиждень місячника із вакцинації тварин проти сказу позаду.
Молодец, какая спокойная собачка.
Я думаю, приду,
Заранее сделаю прививку.
Думаю, піду, зроблю щеплення, щоб спати спокійно. Я вважаю, краще прищепити. І нам добре, і собачка буде здорова.
От бешенства обязательно надо делать прививки.
Від сказу обов'язково треба робити щеплення, тим більше у мене їх кілька. Раптом гратимуть і вкусять один одного. Це я насамперед себе убезпечую. Свій спокій, а їхнє життя. Тож, якщо господар правильно робить, тварини житимуть довго.
Щеплення від сказу ветеринари Дубосар роблять цілий рік. Місячник для того, щоб активізувати процес та привернути увагу до захворювання. Лисиці, вовки, гризуни, їжаки навесні часті гості у дворах житлових будинків та на фермах. Ризик заразитися у домашніх тварин та людей підвищується. У 2020 році у селі Гармацьке лисиця вкусила корову на фермі. Напередодні такий самий випадок стався у місті. Тварини загинули, сказ не лікується. Наразі ветеринари вакцинують вдома усіх тварин у місті та селах району.
Вирус, он передается через укус.
Вірус передається через укус або слину. Так само при чханні, кашлі вірус потрапляє в м'язи, розмножується і передається в центральну нервову систему, і виникає параліч, судоми та летальний кінець. Сказ – це осередкове захворювання, що передається від тварини до людини, і важливо прищепити і убезпечити себе. Правильно його годувати, доглядати – це наша безпека.
Виїзні бригади ветеринарів вакцинуватимуть тварин вдома до кінця квітня. У клініці щепити від сказу можна в робочі дні будь-коли. Препарат безкоштовний. Заплатити потрібно лише за шприц, рукавички, деззасоби. Це 12 рублів.
У Бендерах триває місячник з благоустрою та озеленення. Очистити газони від сміття та торішнього листя, оновити та підрізати дерева, висадити квіти та чагарники. А ще відремонтувати та підфарбувати лавки, обладнання дитячих майданчиків у парках, скверах та дворах. Роботи чимало. Остання декада березня дала зелене світло місячнику з благоустрою Бендер. Позаду 10 днів. Весна не лише на календарі, всі роботи за планом. Місто розділили на сектори, визначили відповідальних всього 306 об'єктів.
В общих цифрах у нас
У загальних цифрах у нас розпочали виконання робіт вже на 170 об'єктах. Із 134 кооперативних будинків у 86 люди виявили ініціативу та розпочали в рамках цього місячника благоустрій своїх територій самі.
Наводити чистоту готові не всі, є й порушення, гори сміття біля будинків і багаття, в яких палять торішнє листя. 27 протоколів лише з початку проведення місячника склали співробітники карантинно-екологічної міліції.
бригадными методами.
Бригадними методами ведеться прибирання території по всьому, власне кажучи, місту. Служба озеленення проводить висадку зелених насаджень, закуплених містом. Глава адміністрації села Гіска зі своїми мешканцями виявили ініціативу цього року висадити 25 сосен, додатково у парку «Перемога».
Зеленим насадженням окрема турбота: обрізання дерев, збирання сухостою, висадка нових дерев і чагарників. А ось квіти поки що рано. Березнева погода раз у раз підносить сюрпризи. Ураганний вітер завдав чимало клопоту комунальникам та мешканцям міста.
Деревья очень старые, они были.
Дерева дуже старі, вони були висаджені ще разом із будівництвом наших мікрорайонів, і дуже величезна кількість з цим вітром попадала. Тому прийнято рішення прибирати сухостій весь, а на його місце засаджувати чи не в десятикратному розмірі нові зелені насадження.
Роботи багато, упорядкувати своє подвір'я та місто має кожен. Міський суботник на допомогу. Цього року він відбудеться у першій декаді квітня, а сам місячник з благоустрою триватиме до кінця квітня.
Мы построили скворечник для веселого скворца. Мы повесили скворечник возле нашего крыльца.
Кам'янка – парк Вітгенштейна. Сьогодні тут щебечуть не лише птахи. Діти двох міських шкіл та малюки Кам'янського центру розвитку дитини розвішують годівниці та шпаківні. Це екологічна акція. Ось годівниця з меню для птахів. Тут зазначено, чим можна їх годувати. У парку розвісили лише найкращі шпаківні та годівниці з усього району. Їх обрали за підсумками конкурсу.
Есть много кормушек.
Є багато годівниць дизайнерського характеру. Є годівниця, виготовлена з гітари. Дуже багато є із природного матеріалу зроблено. Дуже цікава годівниця, виготовлена під дупло, прикрашена корою дерева. Є пташиний будинок, який прикрашений травою. Ми прикрасили і свій дитячий садок годівницями і надали ще кілька для міського парку.
Шпаківні робили з дощок, ламінату, пресованої тирси. Розфарбували у різні кольори, у деякі поклали сухе сіно для гнізда і корм для птахів.
Впервые участвую в подобной акции.
Вперше беру участь у подібній акції, тому мене переповнюють досить нові цікаві емоції. Ми допомагаємо птахам обзавестися будинком, місцем, де вони можуть перекусити, відпочити. Приємні відчуття від того, що ми постаралися зробити все можливе, щоб вони мали таке місце. Можемо почути те, як вони дякують нам своїм щебетанням.
Тепер понад 100 годівниць та шпаківень прикрашатимуть міський парк Кам'янки. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і у всіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.